Під час ремонту вулиці Бандери у Львові виникли додаткові роботи, які потрібно дофінансувати. Лікарі львівської лікарні «Охматдит» вперше побували у міжнародній медичній місії у Зімбабве. Австралійські кінологи провели для львівських ветеринарів майстер-клас із надання першої медичної допомоги собакам.
Зараз вулицею Бандери їдуть машини, самокати, громадський транспорт. Розпочали її ремонтувати у вересні дві тисячі двадцятого. Основні роботи завершили і відкрили для руху транспорту наприкінці дві тисячі двадцять першого. Але досі офіційно вулиця не здана в експлуатацію, повідомила керівниця міської комісії фінансів Наталія Шелестак. Сьогодні фінансування ремонту цієї вулиці розглядали на засіданні комісії фінансів. Загалом за стартовим проєктом коштувати ремонт мав понад двісті мільйонів гривень. І частину із них оплатили, повідомив керівник Львівавтодору Микола Власюк.
Основний договір був заключений у дві тисячі двадцятому році. Договір був на двісті дев'ять мільйонів, виплачено за роботи сто п'ятдесят два мільйони. Додаткові роботи, договір на дев'яносто два мільйони. Додаткові роботи в межах реконструкції вулиці Бандери, пункт один один, реконструкції підпірної стінки та благоустрою схилу в межах будинку вісім десять. В межах проекту.
А чому це робив ОНУР? Який проект? Воно не було в проекті.
В межах проекту Бандери.
Так не було ж цього в проекті.
Додаткові роботи в межах проекту Бандери.
Та крім основного проекту відбувались і додаткові роботи. Це, зокрема, ремонт підпірної стінки поблизу органного залу та облаштування транспортного хабу на перехресті Бандери та Чупринки. Ось що про додаткові роботи нам телефоном розповів головний інженер із інженерних мереж компанії-підрядника «ОНУР» Віктор Онищук.
Є такі, що і виходять за рамки проекту. Це добавлений там громадський простір, там добавлений той транспортний хаб, добавлена вулиця Професорська в процесі виконання, добавлена частина вулиці Городоцької, це тріс зі стрілочними переводами досить дорогими. Воно так, десь там була заміна матеріалів через те, що урбаністи бачили в такому виконанні. Цим додавалися якісь частини проекту. Ну і то призвело таким чином до тої ситуації.
І зараз підрядник чекає оплати частини грошей за основним проєктом і за додаткові роботи. Такі шляхи коригування готових проєктів і додавання у них нових завдань дозволено законом, розповідає очільниця комісії Наталія Шелестак.
Проект, відповідно, ну, змінювався, робилися роботи, але де юре вони цей проект не міняли, тобто це коригування не відбулося. Таким чином їм законодавець дає той люфт в три роки, тобто і п'ятдесят відсотків. Якщо більше п'ятдесяти відсотків зміна в кошторисі, тоді це вже новий ніби тендер і нові, нові е, закупівлі самої послуги. Якщо до п'ятдесяти відсотків в межах трьох років, то це, по суті, як пряма закупівля. Тобто ОНУР зробив, ОНУ, в ОНУРа і там доробляє в межах цього проекту наступні послуги. Вони влізли де-факто в цих три роки, так? Тому це воно зараз якраз відбувається.
Тому зараз місто винне підряднику частину суми за основним проєктом та ще за додаткові роботи, частина із яких ще триває до сьогодні, каже Наталія Шелестак.
Якщо це все докупи скласти, на сьогодні оплачено сто п'ятдесят сім мільйонів, додатково ми ще маємо доплатити вже, ну, так, фактичний борг сімдесят два мільйона, ну і ще порядка дванадцяти-тринадцяти мільйонів це будуть ті об'єкти, які ще не дороблені.
До дванадцяти-тринадцяти мільйонів робіт необхідно провести. Це в основному безпекова складова. Це безпека дорожнього руху, диспетчеризація, система регулювання, система світофорів, дев'яносто вісім світофорів, більше кнопки для пішоходів, датчики для регулювання руху переваги громадського транспорту.
А за словами Наталії Шелестак, офіційно зараз у Львові не введені в експлуатацію, окрім Бандери, ще кілька відремонтованих вулиць. Серед них Шевченка, Хмельницького та Хуторівка. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Центр дитячої реабілітації Unbroken Kids, що входить до першого медоб'єднання Львова, отримав допомогу від благодійників на десять мільйонів гривень. Про це Суспільному розповіла керівниця Центру термічної травми та пластичної хірургії Галина Саян. За ці гроші закупили сучасне обладнання для лікування дітей із опіками, зокрема дефібрилятор, наркозно-дихальний апарат, а також лікувально-реабілітаційне ліжко. Воно має спеціальне покриття, вентиляцію та дає змогу контролювати температурний режим і вологість. Це дозволяє тримати рани сухими та запобігає розмноженню бактерій. Таке обладнання використовують в американських та європейських клініках. В Україні це друге таке ліжко і перше в західних областях, говорить керівниця Центру термічної травми та пластичної хірургії Галина Саян.
Оскільки це так зване плаваюче середовище, наші дітки, тобто, по-перше, в них не буде болю, адже не буде того тиску, так, на рани в рановій поверхні. Друге, в них не будуть утворюватися пролежні, якщо вони будуть довго лежати в ньому. Це є комфортно. Далі, покриття, воно буде всмоктувати виділення з ран, таким чином буде забезпечувати швидше загоєння ран.
Спільна місія медиків з України, С Ш А та Мексики тривала десять днів. Вони приймали пацієнтів з дефектами обличчя у столиці Зімбабве, місті Хараре. Лікарки львівського Охматдиту Христина Погранична та Віра Приймакова декілька днів тому повернулися до України.
Ми провели понад сотню консультацій. В основному це діти були з вродженими і набутими вадами обличчя. Десь близько дев'яносто відсотків це були розщілини губи, піднебіння. Прооперували близько шістдесяти дітей, а всього було понад сімдесят оперативних втручань, тому що кілька дітей могли мати різні операції.
За словами хірургині, консультували й оперували пацієнтів від трьох місяців до сорока дев'яти років.
Власне, що найбільше вразило, те, що оперативні втручання, які ми проводимо в нас у Львові в центрі надання допомоги дітям з вродженими вадами, до року там не можуть собі дозволити провести протягом цілого життя деколи. От була пацієнтка в нас, яка дев'ятнадцять років чекала приїзду місії. Тобто, незважаючи, що вони кожен рік приїжджають, в них не було можливості приїхати транспортом, в них просто ресурсу не було грошей на дорогу.
Христина Погранична, яка є викладачкою Львівського медичного університету, розповідає про зустріч у тамтешній лікарні зі своїм студентом.
Я зустріла студента нашого медичного університету, випускна, випускника двадцятого року. Очевидно, що це був один з моїх іноземних студентів. Він мене впізнав, привітався. Так було приємно почути його українську мову десь далеко за десять тисяч кілометрів. На цілу операційну він сказав «Слава Україні!».
Поїздку медиків до Африки організувала американська організація Leap Global Missions. Завідувачка відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії Віра Приймакова пригадує найскладніші випадки з місії.
Були випадки, які важкі для щелепно-лицевої хірургії, і, відповідно, вони теж ці дефекти за собою тягнуть, ну, такі досить важкі випадки для анестезіологічного забезпечення, особливо це важкі дихальні шляхи. На довшу операцію особисто в мене, ну, як в анестезіолога, це була дівчинка дев'ятнадцять років, яка мала фактично три оперативних втручання за раз. Це було, це була постановка шунтів, оперував отоларинголог вуха дівчинці, це була корекція губи, бо було розщелина губи, і корекція піднебіння. Ну, вона тривала дві з половиною години.
Лікарка Віра Приймакова каже, що поїздка до Зімбабве – це перша така спільна місія медичного волонтерства.
Що воно дає для нас? Це є можливість вдосконалення, напевно, освоєння нових методів, реалізація якихось своїх задуманих планів. Ну, тобто це, знову ж, напевно, якийсь духовний, духовна частина життя. Чому? Тому що ти допомагаєш діткам, які дійсно цього потребують. Рівень життя в тій країні, де ми були, він набагато є нижчий. Я ніколи не могла повірити в те, що дитина буде радіти звичайним булькам.
Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
У Львові вже вп'яте відбувся турнір з футзалу «Братство Покрови». Розпочався турнір з виходу команд, підняття прапору та виконання гімну. Як розповів організатор турніру Андрій Левтюх, матч для двох команд тривав двадцять хвилин.
І ми, по правді кажучи, не були впевнені, чи військові відгукнуться. Але ви знаєте, відгукнулися всі, ба більше з великим бажанням. І змагання проходять на такому досить хорошому рівні, команди привозять хороших гравців.
Турнір відкрили команда військових капеланів та команда підприємства «Львівгазвидобування».
Моє хобі – це футбол. Окрім того, що я є священником, але дуже слідкую за футболом, цікавлюся ним і, і досі. Але наша команда, я б сказав, не дуже добре виступила. Рахунок говорить сам за себе. Ми програли п'ять чи шість один.
Загалом в групі буде дві гри, і потім переможці груп зіграють між собою за, за першість, так би, за перше місце. Ми тільки що вже зіграли з капеланами, вони ті перший рік учасники цього турніру, трошки вони слабші, але нічого, вони тренуються і в майбутньому покажуть, я надіюсь, укомплектуються і покажуть кращі результати.
За словами співорганізатора турніру Олександра Поронюка, участь взяли шість футзальних команд, які представляють військові частини Львівщини.
І знову ж таки для нас дуже позитивно, що хлопці грають в футбол і на фронті, тому що на фронті не лише в окопах сидять, але їм також треба. І Яворська бригада з десантниками львівськими в турнірах перетинається на сході України, і вони один одного знають і знають навіть хитрості одного чи іншого суперника. Але оцей турнір особливий тим, що командування дуже добре розуміє, наскільки важливо хлопцям відриватися від тих постійних небезпек, загроз і одноманітності.
За словами Олександра Поронюка, перемогли у турнірі представники повітряного командування «Захід». Єлісавета Сілаєва, Олег Греб, Суспільне новини, Львів. Якщо у собаки відсутній пульс, потрібно покласти його на тверду поверхню, на правий бік. Почергово робити масаж серця п'ятнадцять натисків та штучне дихання у ніс. Так розпочали майстер-клас австралійські кінологи. Найджел Оллсопп – тренер поліцейської академії міста Квінсленд. Чоловік брав участь у численних поліцейських та військових спецопераціях за участі службових собак. Своїм досвідом кінолог вирішив поділитись із українськими ветеринарами.
Today, um, Uh, we're going to teach uh, basic field first aid.
Сьогодні ми проводимо навчання надання першої швидкої допомоги тваринам.
Uh, now, this is useful even though it is taught by the police and the military.
Це деякі прийоми і техніки, які ми навчилися від офіцерів поліції, від представників збройних сил, які є професійними кінологами.
It is, uh, we've adapted it so people that get their cats or dogs injured uh, and perhaps a drone attack will be able to do immediate first aid for the animal, life-saving, uh, before they take it to a vet.
Адаптували цей курс і спрямували на навчання цивільного населення. Ми залишаємо два варіанти матеріалів, які ми зробили для цього курсу. І ним можна буде користуватися, цей курс буде під запис.
And uh, with Nozart uh, charity, um, they will um, be able to run more courses um, for more local people.
Крім цього, будуть люди, які пройдуть підготовку. Це люди, яких ви побачите, і студенти ветеринарної академії, які зможуть фізично читати цей курс.
They'll leave enough resources uh, and funds for them to do that.
Участь у майстер-класі взяли представники кінологічного центру, ветеринари, волонтери пошуково-рятувальних організацій. Серед них Галина Гончарук. Жінка вже понад сім років шукає та рятує людей разом з собаками. На тренінг прийшла разом із чотирма собаками, бо каже, під час пошуку людей тварини також можуть отримати поранення.
Травми кінцівок, це можуть бути травми ока, травми кінцівок різні, починаючи від розрізів, закінчуючи переломами, це є постійно розрізи, хоча вони часто працюють на захисному взутті, але все одно того не уникнеш, тому що взуття може загубитися в процесі пошуку або в процесі тренування, і собака все одно ушкоджує кінцівку. Напевно, найчастіше травмуються кінцівки і голова. Тулуб рідше. Прийшли підтримати рівень наших знань, можливо, дізнатися нового, тому що жодна галузь не стоїть на місці, з'являються нові методики, з'являються більш ефективні якісь методи, способи надання домедичної допомоги.
За словами голови організації «Дружня до тварин» Ольги Кирилович, австралійські колеги почали допомагати Україні з початку повномасштабного вторгнення.
З початком війни дуже багато українців пройшли власне курси першої домедичної допомоги для людей, тому що ми всі розуміли, що не дай Бог, але ми можемо врятувати життя своїм там сусідам та чи родичам, чи знайомим у випадку якихось таких ситуацій. Аналогічно і стосовно тварин. Тобто там є своя специфіка за рахунок того, що це тварини, це наші чотирилапі друзі, відповідно, цьому теж варто окремо навчатися.
Просто або стоячи перед собакою двома руками обхватити її голову, або ж робити те саме, просто стоячи.
Після Львова Найджел Оллсопп відвідає Київ. Там він планує розповісти про програму чіпування, щоб уникнути зникнення домашніх тварин. Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Ви дивитеся Суспільне Львів. Підписуйтеся на Суспільне Львів у соцмережах.